Заміж я вийшла вже у свідомому віці. Я вважаю, що 29 – це якраз той вік, коли ти вже приблизно знаєш, чого хочеш від життя. З самого малку я була самостійна, бо мама виховувала мене в такому дусі, що жінка має з нічого сотворити обід для гостей. А я з тих жінок, які люблять готувати, особливо для коханого чоловіка і дитини. Коли я була в декретній відпустці, то старалася щодня готувати щось цікаве, щоб і дитину привчати до різноманітної їжі, і щоб були різні вітаміни та мікроелементи. Практично я нянчилася з дитиною сама, хоч свекруха жила неподалік і мала купу вільного часу. Вона сама нав'язувалася, аби прийти до нас та побавитися з онучкою, але мене такі візити обтяжували та виснажували. Справа в тому, що моя свекруха дотична до богеми, як вона про себе каже, а насправді вона співає в ансамблі місцевого розливу і отримує за це копійки, зате гонору на всю губу. Звичайно, що така творча і зайнята жінка не вміє готувати, бо вона ж не для цього створена і призначена. Її більше хвилює, як розмістити листок петрушки на бутерброді, ніж те, з чого він зроблений. І ось свекруха буквально в нас їла і пила. Вона могла з порогу та й одразу до холодильника. Вона завжди перша їла сама, а тоді вже дивилася, чи онучка має щось в кулаці. Мене такий стан речей не влаштовував, адже декретних було мало, я старалася видумувати страви з дешевих продуктів, економити, бо тільки один Євген заробляв, а свекруха нічого не приносила абсолютно, але апетит мала за двох. «Боже, яке у тебе все смачне, ти просто чудо», – казала вона мені з таким виглядом, наче от щойно подякувала і похвалила, і мені цього має вистачити. Попри те, що вона б радо приходила і сиділа з Полінкою, але я не могла довірити їй дитину, бо вона дуже розсіяна і може робити тільки одну річ довго – дивитися на себе в дзеркало, а там все навколо хай валиться. Крапкою в її догляді онучки стало те, що в дитини розболілося вушко, і лор витягла звідти кульку зразочка свекрухи. «Я не розумію, коли Полінка його взяла», – казала вона, але я вже просто кипіла. Євген матір сприймав такою, яка вона є, бо ж він це все терпить змалку. Сам собі готував їсти і з радістю їздив до діда з бабою, щоб хоч на літніх канікулах відчути турботу та тепло. Але я росла в іншій родині, де за кимось дивитися – це відповідальність, це треба очей не спускати, поки батьки не повернуться, і дитину віддати цілою та неушкодженою. Я радо віддала донечку в садок, а сама вийшла на роботу. Звичайно, що питання харчування родини вийшло на перший план, бо я так стомлювалася на роботі, що вже просто не могла нічого готувати. І я знайшла вихід.
Я готувала страви на цілий тиждень і ставила на суху заморозку. Далі просто кинула в мікрохвильовку і вже можна їсти. Звичайно, що мова не про супи, які я готувала з розрахунком на 3 дні. І тут почалося. Свекруха дізналася, що я так роблю, і давай просити, щоб я й на неї готувала. Знаєте, віднести їй раз в тиждень якийсь пакунок, хай буде, але вона здорова, доросла жінка, яка має просто купу часу. Я вже не кажу, що вона має мені готувати чи онучці, вже Бог з нею, але ж для себе вона може готувати. Я казала чоловікові, що тільки через... Ви зрозуміли. А вона давай синові жалітися. Мовляв, я тебе виховувала та ростила, а ти отакий матір на призволяще кидаєш. Я бачу, що Євгену важко, і я часто не дораховуюся продуктів в холодильнику, бо він таки носить їх до мамці. Я так втомилася, що просто вже не знаю, як мені з цим всім покінчити. Ця акторка погорілого театру дуже добре вміє все перекрутити і виставити себе безпомічною. Що мені робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.